Найбільш загрозливі дати близько восьмого вересня буде серйозний масований удар по Україні. Скоріше за все, ось так. шосте-восьме вересня, не розслабляйтеся. Україна сьогодні пережила вкотре черговий масований обстріл росіян. Підтвердились мої таропрогнози від двадцять дев'ятого серпня та тридцять першого серпня. Я вам говорила про дуже загрозливі дати саме в період шостого по восьме вересня. В попередньому розкладі вже були вказівки на те, що найближчий тиждень, там шостого-восьмого вересня, що Росія може знову ж таки зробити масовану атаку на Україну. І, як ми бачимо, в ніч на сьоме вересня Росія випустила по Україні вісімсот п'ять дронів та тринадцять ракет. Сили П П О знешкодили сімсот п'ятдесят одну ціль, чотири крилаті ракети та сімсот сорок сім ворожих Б П Л А. Є, на жаль, ушкодження і в Києві, в Одесі, в Кременчуці, Запоріжжі, на Сумщині, в Кривому Розі. На жаль, підтверджуються мої прогнози. Крім того, сьомого вересня був кривавий місяць, і сьогодні ще привітання для ГУР зробили росіяни. Ось Росія звірствує, нічого не змінюється. Вітаю вас, ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні я вам пропоную переглянути ще раз прогнози по містам, тому що багато вже чого підтвердилось, і давайте подивимось основні міста, які ще можуть бути, знову ж таки, під загрозою. Давайте подивимося Запоріжжя. Сьогодні сьоме вересня, друга година дня. Дивимося Запоріжжя. Чи є ще загрози у вересні для Запоріжжя? Тут двійка пентаклів, лицар жезлів, двійка жезлів, вісьмірка кубків. Росіяни будуть пробувати наступати на запорізькому напрямку, будуть їх відганяти. Велика все рівно залишається загроза ударів в найближчі два тижні. Також особливо будьте пильні, уважні восьмого числа. Велика загроза знову ж таки для мостів, дамб, для ДніпроГЕС може бути велика загроза, для вокзалів. Також дуже велика загроза, також там, де є торгівля або міжнародні дипломатичні якісь установи. Давайте подивимося прогноз для Запоріжжя ще на картах Ленорман, що тут покаже.
Тут гора, лист, лисиця і собака. Дивіться, велика загроза все ж таки там, де або приймають якісь міжнародні делегації, якісь готелі можуть постраждати. Велика загроза в районі кладовищ, на околицях міста. Велика загроза там, де зоопарк або ж якась ферма пов'язана з тваринами. Звертайте велику увагу на восьме вересня, чотирнадцяте, вісімнадцяте вересня, двадцять перше, двадцять сьоме вересня. Тобто велика увага в період з восьмого по вісімнадцяте вересня і двадцять перше, двадцять сьоме вересня. Особливо будьте пильні там, де близько до вокзалів, до мостів, дамб. Велика загроза, що там може атакуватись. Також поряд може бути якась паркова зона. Може атакуватися навчальний заклад, пов'язаний з ветеринарією, тобто якийсь інститут чи коледж, там, де ветеринарів навчають, а також там, де саме ось пов'язано щось з дипломатією, міжнародними відносинами та таке інше. Будьте дуже пильні, Запоріжжя. Крім того, я вам записувала про свій сон, про велику загрозу для ДніпроГЕС. Неодноразово мені знову сни снились про якісь затоплення. Також мені говорили мої знайомі, клієнти, що їм також сни снились, пов'язані саме ось з затопленням. Також я робила таро-прогноз для лівого берега Херсонщини, і там знову випадала вісьмірка мечів, і показувало, що також може бути якесь підтоплення. Вже Каховську ГЕС зруйнували, як варіант, можливо, при пошкодженні Кременчуцької ГЕС або ж ДніпроГЕС. Також може піти великий потік води і будуть підтоплення. Тому я пропоную переглянути ДніпроГЕС. Що покаже на ДніпроГЕС дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте подивимося, чи є загроза атак, влучань в районі ДніпроГЕС. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, хто ще це не зробив. І хай у моїх глядачів, хто добре до мене відноситься, все також буде добре. ДніпроГЕС. Таро прогноз для Дніпровської ГЕС. Тут сад, вісім пентаклів, туз кубків, десять мечів, Сонце, книга, серце. Дивіться, те, що будуть атаки в районі ДніпроГЕС і навіть можливі якісь підтоплення, це очевидно. Будуть якісь такі новини про влучання по дамбі, по мосту в Запорізькій області. Тому, на жаль, ось цей обстріл в Кременчуці мосту залізничного, це лише початок. Далі будуть обстрілюватися інші мости, там, де є залізниця, тому всі області, де є каскад Дніпровських ГЕС, будьте пильні, і Київщина, Черкащина, Кіровоградщина, Полтавщина, Запоріжжя, будьте дуже пильні, тому що будуть обстрілюватися мости, дамби. Велика загроза є, що може бути в районі ДніпроГЕС великий вогонь, можуть бути атаки, влучання. Велика загроза в період від восьми до десяти тижнів, як варіант може це бути. Велика загроза в період першого, восьмого, десятого числа, а також в кінці місяця з двадцять четвертого по тридцять перше число. Оскільки я робила прогноз на рік, то я називаю лише дати, коли можуть бути загрози, також двадцяте число орієнтовно. Але якщо ось так більше за все взяти, то скоріш за все, що це може бути осінню, як варіант, можливо, в жовтні. Але я тут не прив'язуюсь до дат, просто можу сказати, що атака на ДніпроГЕС готується, і росіяни мають плани і хочуть зробити підтоплення. Це може бути осінь-зима. Так що прогноз, на жаль, негативний для ДніпроГЕС. Давайте подивимось місто Дніпро. Також про місто Дніпро я робила таро-прогноз від двадцять дев'ятого серпня, він підтвердився. На жаль, були жахливі обстріли, влучання в підприємство у Дніпрі. Дивимось місто Дніпро додатково. Що покаже на Дніпро? Четвірка мечів, дев'ять жезлів, сім жезлів, паж мечів. На жаль, будуть ще удари дронові. Це може бути десь на околицях міста, десь близько там, де кладовище, йде така охота на П П О українське. Можуть атакуватися, знову ж таки, там, де залізниця. Також якийсь навчальний заклад може атакуватись, пов'язаний З військовим виробництвом завод може постраждати. І, тобто, таке вже було. Можливо, ось ці заводи, які є в Дніпрі, вони можуть бути, на жаль, знову ж таки під атакою. Велика загроза дев'ятого вересня також. Давайте подивимось на Ленорман. Тут батіг, дом, хрест і ведмідь. Дивіться, в період з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня в Дніпрі також може атакуватися якийсь значний інфраструктурний об'єкт, який корисний є для військових. Будьте дуже пильні щодо тих житлових будинків, які розташовані поряд з адміністративними спорудами, тобто органи влади можуть атакуватися, там, де міська рада, де обласна рада у Дніпрі, Дніпропетровській області, ось тут велика загроза. Також можуть атакуватися райони, де розташований якийсь великий храм, відома церква в Дніпрі. Ось в цьому районі, на жаль, може бути приліт. Велика загроза для Дніпра до кінця місяця ще, на жаль, буде. Давайте подивимось місто Харків. Місто Харків, ще раз передивляюсь ось ці міста, які такі жахливі по загрозам. Давайте подивимось Харків. Паж Пентаклів, вісім мечів, туз кубків, четвірка мечів. На Харківщині, там, де щось росіяни просунулись, будуть їх відганяти. Можуть вдарити по водогону, газогону, можуть бути, якщо ось так взяти в цілому, то будуть бити по різних містах, по околицях міста і дуже будуть атакувати газотранспортну інфраструктуру, водогін, будуть атакувати там, де кладовища. Тому це не лише Харків, а й інші міста України. Досить загрозлива ситуація для Харкова може бути восьмого вересня. Також велика загроза для лікарень і енергетики. Просто хочуть зробити темряву без комунікацій, без нічого, щоб українці зустрічали зиму. Тут знову ж таки ведмідь випадає, лелеки, букет і чоловік.
Будьте дуже пильні в період восьмого-дев'ятого вересня, сімнадцятого двадцять восьмого вересня, також п'ятнадцятого вересня. Також може бути сильна загроза удару по якомусь хімічному підприємству на Харківщині або в Харкові, і буде загроза отруєння повітря. Може бути сильний значний удар в районі аеропорту і під загрозою влада. Ось те, що вдарили по Кабміну, це знак, що по інших містах України почнуть атакувати органи влади. Як хотіли українці, деякі, не всі, звісно, не дуже розумні українці, коли вже вдарять по тій Верховній Раді, коли вже вдарять по Кабміну і так далі. Ну ось вдарили по Кабміну в Києві. Вам легше від того стало? Постраждали будинки, постраждали люди. Ви коли кажете, хочемо, щоб вдарили по Верховній Раді, то ви хочете, щоб вдарили по Україні, щоб вдарили по Київщині. Навіщо ви таке бажаєте? Ви ж потім і до себе притягуєте весь цей негатив. Давайте подивимося Київ. Що буде в Києві? Дивимося, що тут в Києві. Імператриця, десять кубків, колесо фортуни, трійка мечів. Дивіться, в Києві знову ж таки будуть жахливі удари, це лише початок. Остерігайтесь дуже сильно десятого вересня, а також в період від трьох днів до трьох тижнів може бути повторення жахливого удару. Київ може бути удар по важливому інфраструктурному об'єкту. Також по колесу фортуни інколи це показувало як удар по епіцентру, тобто може бути якийсь удар по, по великому гіпермаркету, там, де багато людей, скупчення людей, щоб були великі жертви. Також під загрозою роддом. Велика загроза, знову ж таки, інфраструктурні об'єкти, мости, дамби, комунікації, все це росіяни готові обстрілювати. Давайте подивимось ще на Ленорман, що тут на Київ покаже додатково. Хмари, знову ж таки, загроза з неба, забруднення повітря, все те, як я вам говорила, повторюється. Дивіться, хочуть вдарити по якомусь важливому інфраструктурному об'єкту, який може нести сильне забруднення повітря, отруєння. Я вам вже говорила в попередньому прогнозі, велика загроза для Чорнобильської АЕС. Досить серйозна загроза, росіяни знову ж таки можуть в районі ЧАЕС атакувати. І мені вже писали глядачі, що летіли ракети і дрони в районі Прип'яті, що на Чорнобильську АЕС знову летіли дрони. І це лише велика хвала нашим Збройним силам, які збивають ось весь цей російський непотріб. Велика загроза, що знову таки можуть атакувати завод по виробництву дронів або іншої військової техніки на Київщині, як вже, наприклад, атакували завод Байрактар. Тут можуть атакувати якесь військове підприємство. Велика загроза. Період десяте-шістнадцяте вересня і в кінці місяця близько тридцятого вересня. Будьте дуже пильні. Також велика загроза там, де якісь хімічні заводи, тому що ось тут показує дуже велике забруднення повітря. Тобто буде якась сильна значна пожежа і можуть люди страждати значно від цього забруднення повітря. Можуть атакувати також в районі там, де щось пов'язано планетарій або кіно, ось щось в такому плані, щось пов'язано з якимось культурним давнім центром. Тобто, я так розумію, що може атакуватися як культурний історичний центр Києва. Будьте дуже пильні, тому що зовсім якихось покращень немає. Давайте подивимось Черкаську область, тому що якщо Росія стала бити по мостах, по дамбам, давайте подивимось Черкащину. Там і Канівська ГЕС, і Черкаська дамба, що покаже на Черкаси та Черкаську область. Тут четвірка жезлів, дев'ятка пентаклів, лицар кубків і диявол. Якщо брати на Черкаську область, місто Черкаси, то тут велика загроза, де дамба. Хочуть зробити, знову ж таки, вдарити там, де залізниця, щоб зробити великий вогонь. Також можуть атакувати житлові будинки. Житлові будинки, те, що страждають, це зрозуміло по всій Україні. Велика загроза в період дев'яте-п'ятнадцяте вересня. Черкаси та Черкаська область. Давайте подивимося ще додатково на Ленорман, що тут покаже. Тут жінка, змія, чоловік і вершник. Буде атакуватися залізниця, буде атакуватися все, що пов'язано, вокзали, мости, ось шляхи сполучення, все це буде атакуватись. Також може, на жаль, атакуватися трубопровід, якийсь водогін чи газопровід. Ось тут рідина, яка горить. Тобто, як уже колись був удар в Черкасах, в Черкаській області по газу, це також знову Росія може повторити. Але велика загроза для шляхів сполучення, мостів, дамб.
Так, не дуже добре прогноз показує, але все-таки будьте дуже пильні також під кінець місяця, двадцять восьмого числа до кінця місяця. Давайте подивимося додатково місто Львів. На жаль, по західній частині України, в західних областях відігрався також мій таропрогноз, були серйозні атаки. Львівщина, Івано-Франківщина, Закарпаття, там також, на жаль, прилітає. Тому подивимося Львів, що тут покаже у нас. Королева Пентаклів, паж мечів, світи і смерть. Якщо брати Львів, знову ж таки, буде серйозна атака, буде атака дронами. Щось це може бути пов'язано із або якимось закладом, там, де приймають міжнародні делегації, там, де арена, там може арена Львів близько, або ж центральна частина міста Львів. Поряд може бути також атака там, де кладовище може сильно атакуватися, і велика загроза саме от для залізниці, шляхів сполучення. Велика загроза все-таки, я вважаю, там, де поряд кладовища і поряд, де навчальні заклади. Дронова атака може бути. Найбільш загрозливі дати, скоріше за все, тринадцяте двадцять перше вересня. Атака на Львівщині ще, на жаль, може бути. Також щодо ЗАЕС, я хотіла вам сказати, Запорізька АЕС, я неодноразово говорила, що цей об'єкт досить така критична ситуація. Запорізька АЕС, там постійно може бути техногенна катастрофа, і це не відбувається через тільки вчасну реакцію наших Збройних сил та спецслужб і працівників, які працюють на ЗАЕС і запобігають тому, щоб все-таки не сталося ось цієї техногенної катастрофи. Я вам вже неодноразово говорила, що може бути проблема з цими охолоджувальними ставками. Зараз випала карта Світ. Вона мені нагадала про це, як було в прогнозі на ЗАЕС. Давайте подивимося ще прогноз для Запорізької АЕС. Що тут покаже? Десятка мечів, Шут, королева кубків і відлюдник. Тут все-таки буде проблема на Запорізькій АЕС, як би не хотілося, вона буде виводитися з ладу, буде не працювати, все більше і більше реакторів І велика загроза все ж таки там забруднення території, забруднення води, забруднення повітря, хімічне забруднення, радіаційне. Тут на ЗАЕС нічого хорошого не показує. Тут показує те, що ЗАЕС буде виводитися з ладу і по шуту, по дурню. Тобто росіяни самі створюють, щоб там сталася все ж таки ось ця техногенна катастрофа, яка пов'язана з цими охолоджувальними ставками і іншими хімікатами, які є на ЗАЕС, які можуть потрапити в середовище. Тому давайте ще подивимось, особливо в вересні також дуже велика загроза може бути знову ж таки дерево, як я вам вже неодноразово говорила про природу, екологічний стан. Тут випадає дерево, тут дитина, розвилка і лілії. Тут знову ж таки випадає першою картою дитина, там випала карта шут, тобто по, по дурості обнуляється станція і велика загроза отруєння хімічного, радіаційного. Я не загадувала конкретний срок для ЗАЕС, просто я говорю, що ЗАЕС – це міна, яка має дію замедлену, так скажемо. Рано чи пізно з ЗАЕС буде серйозна проблема. Дуже б мені хотілося, щоб цього не було, але постійно, постійно на ЗАЕС показує отруєння води, отруєння повітря, радіаційне забруднення. Можливо, воно вже там є і так, але нам не вказують про це, щоб не було паніки. Крім того, росіяни не допускають до ЗАЕС зробити повні перевірки. Тут велика загроза і під кінець вересня може бути велика загроза, також взимку може бути серйозна загроза щодо ЗАЕС знову. Тому будемо потім додатково переглядати. А поки що вдячна всім, хто додивився до кінця. Пишіть свої питання, я все читаю. Дякую за добрі коментарі. Хай у моїх глядачів, добрих, позитивних людей все буде добре, ну а хейтерам хейтерське. До зв'язку.